Ці ритуальні танці, які намагається вести влада – одна з цих складових. Тому прийняття закону про відновлення декларування це ну, от ключовий пункт, що стосується боротьби з корупцією. Наша команда якраз вела. Це законодавство. Ми створили антикорупційну інфраструктуру і хочемо сказати, що а, прозоро всі подавали декларації. Як ви знаєте, а, тільки прийшла ця команда до влади, тут Конституційний суд скасовував взагалі а, декларування. Тепер уже більше ніж півтора роки немає декларування, і зараз йде дискусія щодо закону до другого читання. Наша команда, ми не спамом тут деп займалися депутатським, а подали конкретні пропозиції, на які яких ми будемо наполягати перше. Це прозорість декларації. Всі а, декларації мають бути в публічному просторі, і це принципове питання. Друге, звичайно, маємо захистити наших військових, які сьогодні на фронті, яким немає можливості бігати і збирати папірці, а заповнення декларації, повірте, це ну, достатньо така копітка робота. Очевидно, що військові заповнюють декларації після закінчення війни. І тому ми а, стоїмо на тому, що військові на фронті мають отримати таке відтермінування щодо заповнення декларації. Але всі військомати, всі посади, які причетні до будь-яких корупційних ризиків в системі Міністерства оборони, всі міністри, заступники міністрів оборони і оці всі тилове забезпечення обов'язково мають декларуватися. Це наша чітка позиція. Ну і третє і ключове, по чому сьогодні є грандіозні скандали і небажання почути нашу позицію, яка є принциповою, мають декларуватися всі представники офісу президента. Штатні і позаштатні, адже саме офіс президента сьогодні фактично керує країною, банкова підмінила собою Міністерство закордонних справ, банкова вирішує всі контракти щодо Міністерства оборони, банкова керує урядом, банкова сьогодні керує парламентом, окрім Європейської солідарності. І коли ми бачимо міжнародні перемовини, на яких Україну представляють не дипломати. Не офіційні представники української влади, а позаштатні радники Офісу президента вони сьогодні керують країною, коли ці позаштатні радники і радниці телефонують в регіони і дають вказівки навіть там податковим структурам, коли вони ведуть телеграм-канали банкові, брудні абсолютно за корупційні кошти, коли вони їздять на незрозумілі абсолютно. Позиціях з незрозумілими директивами представляти Україну в міжнародних перемовинах звичайно люди, які мають безпосередній вплив на прийняття рішень і державної влади, мають декларуватися так само як всі. Керівники і представники державних підприємств. От останній приклад, і мій колега Артур дасть тут більш таку розгорнуту позицію по а, нашим принципам щодо декларування. А я хочу сказати про державні підприємства, в тому числі, наприклад, мультимедійну платформу, яка сьогодні по суті є частиною марафону, хоча не транслюється в марафоні, але закупає за гроші держбюджету а, програми Вернії розплачує їх олігархічним каналам. Плюс Сам інтеру і таке інше, і коли 2 мільярди державних гривень іде на марафон, на Фрідом, на Дом, на раду, скажіть, будь ласка, а чому ці люди не мають декларуватися? Обов'язково мають декларуватися так само, як всі інші державні підприємства, де зарплати зашкалюють місячні сотні? Тисяч гривень набагато більше, до речі, ніж зарплата президента, міністрів і депутатів. І тому люди, які живуть за бюджет, за кошти бюджету, іноді не демонструючи при цьому якоїсь ефективності, тому що більшість цих державних підприємств є збитковими, вони мають декларуватися. І знаєте, от коли сьогодні йдуть оці ці чутки там, щодо того, що може бути зміна міністра оборони і таке інше, хочу одне сказати: що питання не. В прізвищах. питання в системі, тому наша команда буде вимагати прозорості, підзвітності, повернення години запитань до уряду, звіту всіх міністрів і тих, хто йдуть, і тих, хто приходять, для того, щоб розуміти, що відбувається з державним бюджетом. Європейська солідарність тримала, тримає і буде тримати єдність навколо Збройних сил України, навколо наших бійців, які сьогодні на фронті боронять незалежність Української держави. Але от, знаєте, чітко спадає на думку, що от хто не тримає цю єдність навколо Збройних сил України, це українська влада. Тому що скрізь ми чуємо, що грошей на військо не вистачає. Але ви знаєте, ці гроші в державі є. І ми чітко розуміємо, що якщо почнеться реальна боротьба з корупцією, а не боротьба з корупцією на папері. Якщо прозоро повернуть майже скрізь, окрім секретних закупівель, а не будуть його вбивати кожною другою дією, то тоді і гроші з'являться. І такі історії, як велике крадівництво на асфальті, яке зараз ви подивіться, просто мільярди витрачаються. Такі історії, як яйця по 17 гривень, такі історії, як 36 зниклих мільярдів гривень в Міністерстві оборони, вони не будуть можливі. А ці гроші можна буде спрямувати на підтримку наших солдат. І один з елементів всієї цієї концепції це якраз є повернення декларування. Але, як вже сказала Ірина, категорично влада не хоче повертати декларування співробітників Офісу Президента України, так званих позаштатних радників, які сьогодні. Виступають в ЗМІ, дають вказівки, виступають від імені держави, присутні в міжнародних делегаціях. вони присутні на секретних зустрічах і впливають на прийняття рішень. А скажіть, будь ласка, а за що вони живуть? Вони за повітря живуть, а ми впевнені, що хтось за якісь їхні думки їм щось не доплачує. От саме для того, Жорстка позиція Європейської солідарності, що будь-який співробітник влади сьогодні має декларуватися. А що стосується державних підприємств, знаєте, я от тримаю в руках останні заголовки тільки за декілька останніх днів. Як чиновники держпідприємств роками обкрадають державу. Теж підприємство Мінмолодь спорту витратить 300 мільйонів на ремонт тенісних кортів це зараз, під час війни. Це більше, ніж міністр Федоров збирав на дрони Камікадзе. А ось це дуже цікаво. Стаття Вищого антикорупційного суду. Наскільки він ефективний? Це написали якраз судді Вищого антикорупційного суду. Цитую дослівно. топ-менеджмент державних підприємств це одна з найбільших категорій учасників справ про корупційні злочини. І з урахуванням цього ми маємо розуміти дуже просту річ. Чи мають вони отримати великі зарплати сьогодні чи ні, ну, скажімо так, це суперечливе питання, я особисто вважаю, що під час війни ні. Але тим не менше, дуже часто виникає питання, чому підприємство збиткове, а керівники отримують. 100 тисячні, 200 тисячні, 300 тисячні, а інколи мільйонні зарплати. І ми вважаємо, що суспільство, громадяни України мають чітко знати, хто з цих директорів відпрацьовує і підприємство приносить прибутки, а хто з цих директорів призначає собі зарплати і премії зі збитків. І це є важливим. Саме тому Європейська солідарність подала свої пропозиції. До законопроекту про повернення декларування, якими ми чітко фіксуємо, що військові не мають сьогодні витрачати час на декларування за виключенням військоматів, військово-лікарських комісій і тих, хто відповідає за закупівлі, сьогодні всі представники влади мають декларуватися, особливо представники Офісу президента, які сьогодні контролює. Це в цій державі. І також мають декларуватися керівники державних підприємств для того, щоб суспільство побачило, чи це збиткові підприємства, і керівники отримують великі зарплати, чи вони дають прибутки. Дякуємо за увагу. Ну і хочу знаєте, додати, колеги, що звичайно повернення декларування це важливий елемент боротьби з корупцією, але недостатній. Наприклад, сьогодні журналісти-розслідувачі чи не щотижня дають дуже шокуючі матеріали, правда, в інтернет, тому що їх не показують в марафоні навіть суспільне. Мовлення, наприклад, не знайшло час показати розслідування Бігуса щодо а, отриманих родиною заступника керівника Офісу президента 320 мільйонів гривень за так звану зелену енергію, продану окупованим територіям, ну тобто, по суті, Росії. Але зверніть увагу, що жодного розслідування не почалося. Е, немає позиції тут ані президента, який там щодня з відео виходить і реагував навіть на відпустки депутатів. А тут йдеться про його офіс, про його підлеглих і ну ані слова, ані пари з вуст. Друге, немає позиції тут і антикорупційних органів, вони не почали кримінальне провадження, вони не почали розслідування щодо цього, як і по великому будівництву, і таке інше. І тому наше бачення людей, які створювали антикорупційну інфраструктуру, голосуючи за ці закони, даючи зелене світло і створенню і НАЗК, і набу і САП, що все таки боротьба з топ корупцією. Це в першу чергу дуже ретельний аналіз і. Повага до бюджетних коштів, от як вони витрачаються. А щоб у нас, знаєте, все не перетворилося просто на процес і на дуже часто боротьбу з неогодними, замість того, щоб дійсно розслідувати корупцію. Ми ну, дуже дивно, що от, сюжет про пана там, Шурму да, з цими розслідуваннями не вийшов навіть на суспільному Я Хочу нагадати, що в наш час, коли ми були владою, Саме суспільне мовлення давали в своєму ефірі всі розслідування бігуса, всі розслідування ткача, шановного і інше, правда. А зараз дуже класна, повне мовчання під а знаєте, воєнного стану у нас політична цензура. І очевидно, що наша команда, окрім всього перерахованого тих позицій, які є нашими поправками до закону про відновлення декларування, будучи вимагати, щоб ці дебати в парламенті були публічними. Щоб там була преса, щоб експерти могли чути позиції і бачити, хто що відстоює, хто як голосує, а не все тишкам, нишкам і галочку поставити, ура, ми виконали зобов'язання перед європейською стороною. Такого не буде. Європейська солідарність робить все для того, щоб Україна не фасадно демонструвала демократію, а дійсно була країною, яка рухається до її сенату. Дякую.